Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Водолій на серпень 2024 року. Отже, Водолії, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 серпня відбудеться новий місяць в 12 градусі знаку Лев, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Що це може для вас принести? Тому що новий місяць зазвичай приносить щось нове в наше життя, а для вас це може бути знайомство, ви можете з кимось познайомитись, це може бути ваш партнер по роботі, для особистих взаємин. Там, наприклад, можете зустріти свого наставника, чи тренера, чи друга. Тобто для вас це може бути нове знайомство романтичного характеру в тому числі. Наступне – це Меркурій, адже починаючи з 5 по 28 серпня Меркурій буде ретроградним. Зараз він транзитом проходить по знаку зодіаку Діва, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, що ми знаємо про ретроградний Меркурій? Звичайно, є загальні рекомендації, що не варто робити в цей час. Це купувати техніку, нерухомість, автомобілі, щось підписувати, розпочинати щось нове. Але є, так би мовити, такий виняток з правил. Для цього, щоб вам орієнтуватись, вам потрібно знати вашу натальну карту, тобто її розрахувати онлайн або звернутися до спеціаліста. Тоді ви зможете зрозуміти, чи в карті вашого народження Меркурій ретроградний чи директний. Якщо він ретроградний, то багато таких загальних порад може вас просто не стосуватись і не працювати в вашому житті. Конкретно зараз Меркурій ретроградний буде у вашому восьмому секторі гороскопу. Це сектор, який пов'язаний з чужими грошима. І це ще сектор, ну, в першу чергу, він фінансовий. А коли Меркурій ретроградний, це означає, що нам потрібно займатися справами, які вже були в нашому житті в минулому. По восьмому сектору це ще може бути тема спадщини, тема отримання грошей від іншої людини у спадок. І якщо, знаєте, це часто буває у вигляді нерухомого майна, і, можливо, ви колись цим займались, але не дооформили там документи на будинок чи квартиру і просто це закинули, то зараз, якщо ця ситуація для вас близька, то це хороший час, щоб це доробити і дозавершити. Наступне – це ще тема, яка стосується виплат. Наприклад, Звичайно, виплати бувають різного роду. Можна там оформляти і як доглядальник за старшими батьками, і там певну інвалідність оформляти, і пенсію, тому що оформлення пенсії, я знаю, у деяких людей може зайняти і декілька років. Наприклад, ви там оформляли або судились з державою, або наймали юристів, адвокатів і не завершили справу до кінця, тому що багато таких процесів, вони є довгими. І зараз це період, щоб зайнятися, щоб відстояти своє, щоб відстояти свої фінанси, щоб вам оплатили їх. От. І, в принципі, це ще можуть бути, знаєте, які гроші з минулого. Це коли ви давали в борг, зичили комусь гроші, і зараз вам можуть їх повернути, там, не знаю, з відсотком чи без відсотка, але якщо повернуть, мені здається, це добре, як позитивна динаміка. Тобто ви можете отримати, ну, бути в плюсі, отримати фінанси. Але це, знаєте, завжди по ретро-Меркурію це ситуації, які вже були в нашому житті. Тобто це не щось нове, що вам прийшли там і дали допомогу. Це значить, якісь були ситуації з тою людиною, чому вона вам повинна зараз оплатити. Це може бути там клієнт колись не розрахувався, зараз подумав, ой, щось там в бізнесі не йде, там не виходить, можливо, мені треба розрахуватись, зв'яжеться з вами. Тобто це будь-які питання, які стосуються фінансів. Венера, починаючи з 5 серпня, змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас той самий восьмий сектор гороскопу. І по Венері в восьмому секторі це означає, що так само тема фінансів, грошей для вас буде дуже актуальна, особливо чужих грошей. І так як Венера – це планета, яка відповідає за і фінанси, за і кохання, і за красу, це означає, що, можливо, хтось захоче вам допомогти і інвестувати у вас. Це вже в даному моменті, це не так, як з ретро-Меркурієм. Можливо, це ваш партнер там допоможе. Ви, наприклад, всі, мені здається, більшість дівчат мріють там про салони краси власні, можливо, хтось інвестує в ваш бізнес, або це може бути так, коли доходи, коли ви займаєтесь фінансами інших людей, наприклад, як банкіри, як є фінансові консультанти, як є бухгалтери. Це люди, які займаються фінансами інших людей, просто ведуть їхні бізнеси і їхні взагалі доходи, їхні справи і так далі. І вони отримують за це якби винагороду, заробляють на цьому дуже добре. Тому, якщо ви саме та людина, тому фінансів в серпні буде багато і такої, знаєте, як допомоги, як просто вам хтось захоче подарувати ювелірні прикраси, наприклад, просто зробити приємність, тому що прикраси – це ж так само, як інвестиції. І, до речі, восьмий сектор гороскопу – це сектор і інвестицій, і сектор, який відповідає за пасивний дохід. Можливо, у вас зараз з'явиться новий пасивний дохід. А як він з'явиться, скажете ви? Наприклад, ви можете щось придбати, нерухоме майно якесь, і потім здавати його в оренду і щомісяця отримувати пасивний дохід. Ще може бути це в такому вигляді. Наступне – це повня, яка відбудеться 19 серпня в 27 градусі знаку Водолій. І це для вас перший сектор гороскопу Водолії, тому що повня буде в вашому знаці. Що я хочу сказати про перший сектор. Звичайно, це дуже такий багатогранний сектор, сектор, який відповідає і за нашу зовнішність, за наше я, за те, як ми виглядаємо, за те, як нас бачать в світі. Тому що, звичайно, там глибока душа і знання світу і багатьох питань – це плюс, це дуже важливо, але як би не було, ми живемо в матеріальному світі і в світі, в якому дуже важливу роль відіграє наша зовнішність і то, як ми виглядаємо. Ось. І як це для вас може бути, тому що повня – це як і про підсумок, і про висновок, і про інсайти, і про висвітлення ситуації. Наприклад, ви можете подивитись на себе якби зі сторони і побачити, як ви там вели себе з іншими людьми, або як, ну, типу, і це може вас трансформувати зсередини, якісь усвідомлення у вас прийдуть, або це може бути, що стосуватися вашої зовнішності, ви можете прийняти себе таким чи такою, який ви є, і там з якимись зайвими кілограмами і так далі. Хоча я, наприклад, не прихильник цього, типу прийняття зайвих кілограм, тому що я вважаю, що наше життя – це безкінечна робота над собою і робота над своїм фізичним тілом також, тому що ми приходимо в життя і ми отримуємо одне тіло на все життя. Тобто ми не можемо завтра замінити собі інше тіло. І, звичайно, потрібно приділяти йому увагу і займатися спортом, і ходити на масажі, і там напитувати наше тіло всім чимось корисним і їсти все корисне. От. Тобто я не прихильник цього прийняття, коли є багато зайвої ваги, це нездорово. Ось, ще хотіла поділитися, як в мене була повня в Стрільці, і яке в мене було прийняття себе. Я просто перестала взагалі робити макіяж. От я от сьогодні нафарбувалась для відео, а так в повсякденному житті я вже, напевно, півтора місяця абсолютно не фарбуюсь, якесь в мене, ну, прийняття себе, і мені так набагато більше подобається, до речі. І разом з тим, знаєте, як ми приймаємо якусь частинку себе, своєї зовнішності, можливо, певної неідеальності, мені здається, завжди за цим стоять і внутрішні трансформації, розуміння себе і так далі. Наступне це, значить, Сонце. Аж 22 серпня Сонце змінює знак і переходить в знак Діва. І це для вас буде той самий восьмий сектор гороскопу, тобто на найближчий місяць часу у вас можлива фінансова допомога від інших людей, інвестиції, вам, можливо, одобрять кредит і так далі. Тобто ви можете займатися фінансами, і фінанси будуть, і допомога буде в вашому житті. І останнє – це Венера, адже 29 серпня Венера змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу, а дев'ятий вже сектор орієнтується на закордонне, все іноземне, на навчання і так далі. Тобто, можливо, ви підете кудись навчатись, можливо, ви кудись поїдете, це може бути така поїздка, яка і по роботі, яка принесе вам фінанси, і задоволення і так далі. Тому такий місяць чекає на вас водолії. Тут дуже актуальна тема і вашої особистості, тому що у вас і повня буде в першому секторі, і там у вас є Плутон, і балувати вас Плутон буде, звичайно, на найближчих 20 років. Потім це ще, ну, фінансова тема, чужих грошей, тема взаємин з іншими людьми, з дітьми, тому що там у вас і Марс в Близнюках, і Юпітер в Близнюках. Тема дітей для вас дуже актуальна, водолії. Ось. Тому такий місяць на вас чекає. Дякую, що дивитесь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, які я з задоволенням завжди читаю. І зустрінемось в наступних відео.